А ти зі смаком м'яти, солодка порічка, що росте по річках, твою квіткову стрічку нас заховає нічка, солодка.
Усім привіт! І це перше відео на цьому каналі «Розминка для дівчат». Ви, напевно, задаєтесь питаннями: розминка для дівчат на хлопчачому каналі? Так, ми розвиваємося. І сьогодні буде перша наша розминка і перша наша вправа. Ми розминаємо наші ручки. Все буде дуже легко. Складаємо ручку так і робимо отакі рухи. Ну, ось такі якісь, ось такі. Ну, щоб наші долоньки, такі ручки, вони трішки розминалися та були готові для перших е, вправ. Щоб було легше робити. І робимо так десять разів.
А ти зі смаком м'яти, солодка порічка, що росте по річках, твою квіткову стрічку нас заховає нічка, солодка порічка, що росте по річках.
Наступна вправа буде розминаємо наші ножки. Для цього ми стаємо, стаємо та робимо кругові рухи нашої стопи. Робимо. Зараз я вам покажу, як потрібно.
Якось спитала ти, так чому ж я з тобою? Сказав, що більш такої на світі не знайти. Думав, ходив ось, декілька слів знайшлось. Скажи поміж сестер, що ці слова твої тепер, навіть коли я не я, ти все одно зі мною. Ось чому ти моя, ось чому я з тобою. Навіть коли кричу, навіть коли ти плачеш, гавкіт стоїть собачий посеред розпачу. Навіть коли болить, терпіти сил немає, ти мене обіймаєш, я без крил лечу, бідам усім на зло, коли обоє рубає, ти моя, щоб не було. Ось чому я з тобою, ось чому я з тобою. Якось спитала ти, так чому ж я з тобою? Сказав, що
А наступна наша вправа дуже корисна для м'язів наших ніг. Тому стаємо в ось таку позу, в ось таку. І будемо потихеньку нахилятися, але не сідати. Ось так.
Ви будете відчувати трошки болю в ось цій, цій зоні ніг. Тому, якщо ви відчуваєте дуже сильний біль, ви не нахиляєтесь. Продовжуємо.
А ти зі смаком м'яти, солодка порічка, що росте по річках, твою квіткову стрічку нас заховає нічка, солодка порічка, що росте по річках. А ти зі смаком м'яти.
Обов'язково не забуваємо про перерви та мить випити водички. Наступну нашу вправу ми будемо робити лежачи. Тому лягаємо ось так. І ми будемо тренувати наші ніжки. Тому піднімаємо ніжки ось так. І вверх. Ось так. І вниз. Ось так. І вверх. Ось так. І вниз. І так робимо десять разів на кожну ніжку.
Якось спитала ти, так чому ж я з тобою? Сказав, що більш такої на світі не знайти. Думав, ходив ось, декілька слів знайшлось. Скажи поміж сестер, що ці слова твої тепер, навіть коли я не
На цьому наше тренування, дівчатка, поки що.